У мене ще є одна класна новина. До мене прийшли дві посилочки. Одна з AliExpress, а друга я замовляла сумки в пологовий через Інстаграм у нас в Україні, не з AliExpress, але покажу вам. <laughs> Зроблю огляд і тої, і тої посилки, тому що там, як на мене, дуже класні речі. Оця величезна посилка — це в мене для сумок в пологовий. Я ще замовила сумочки. Покажу все наповнення, що я взяла. Треба буде все перебрати, попрати. От, але мені здається, я обрала дуже гарні речі, плюс-мінус в мінімальному об'ємі. А це вже речі з Аліекспресу. Я їх, звичайно, розпакувала, подивилась, тому що мені не терпілося. Цю посилку я також вже так заглянула, там все поперебирала, подивилася, що все вірно прийшло. І зараз зроблю вам огляд. Почну з Аліекспресу. Так, із таких штучок. Ми купили ось такий градусник у ванну. Ти покладеш його, і він там показує температуру водички. Але він у нас чогось не працює. Там є батарейки. От, але він щось не вмикається, не знаю, можливо, сіли батарейки. Хочемо купити інші і протестувати. Бо коли ми діставали там ось тут батарейку, потім вставляли, він загорався. Тобто, в принципі, він працює, але коли кладеш його в воду, нічого немає. Там треба доторкнутися до екрану і також нічого не відбувається. Тобто, не знаю, <laughs> сподіваюся, що він працездатний, просто з батарейками щось. От. Далі ми купили ось таку штучку. Це щоб не обрізати нігтики діткам, а просто спилювати їх обережно. Тут є на різний вік. Зараз я десь знайду коробку. Ось тут було показано. От, типу рожева від 0 до 3 місяців, жовта від 4 до 11, блакитна 12 місяців. Так, а це добки, типу. Тут є оця сіра, вона дуже така жорстка. Так, біла, вона наче зашліфована, вона дуже м'якенька. Ну, а ця насадка просто яка вставляється. Ми вже перевірили, воно все працює. От. Мені, в принципі, сподобалось. Так, далі. Ми купили ось такі от щіточки для миття пляшечок. Я не знаю, чи будемо ми користуватися пляшечками. Це крутиться навіть. Дивіться. От. Але купили. Також замовили ось таку підставку. Оці кактуси, вони вставляються, і потім на них надягаються пляшечки, і вони сушаться. Ну, взяли, бо там, в принципі, на Аліекспресі вони недорого коштували. От, і якщо пригодиться, то класно. От. І далі я взяла два ось таких, не знаю, чи це фламінго, чи це качечки, не знаю, як правильно називається. От. Але ці штучки ми взяли у двох кольорах. От, в такому синьому, рожевому. <laughs> Оці штучки я ношу там день з собою, вони пропахуються моїм запахом, і потім я кладу там у ліжечка, щоб діткам було комфортніше спати, коли вони відчувають знайомий мамин <laughs> запах. От, взяла такі дві штучки. Ну, по якості вони дуже такі непогані, вони із мусліну. От, тут теж щось натуральне. Я дивилася, що все було натуральне. От, ну, прикольні такі. От. Далі я взяла ось таку штуку для годування. От, вона також недорого коштувала. Для годування там у людних місцях або на вулиці. Чесно кажучи, я не впевнена, що я буду годувати на вулиці дітей, тому що якщо одна дитина – це одне, а коли дві дитини – це трошки інше. От, тому ну, я взяла на всяк випадок, хай краще буде, от, але я думаю, що я не буду дуже далеко від дому гуляти, от, і буду використовувати цю штучку. Вона теж із мусліна. Взяла таку нейтральну, бо там були такі яскраві, з картинками, з малюнками. От, і наступний це ось такі от пледики. Дивіться, які класні маленькі. Вообще. <laughs> Вони 100% котон, взяла такі рожевий і блакитний, і вони не дуже великі по розмірах. Зараз я один розкладу. Або ні, я не впевнена, не буду щось розкладати. Потім буду діставати з коробки все і розкладу їх, покажу, бо одною рукою буде не дуже зручно, ви не зрозумієте, який розмір. От, ну ось такі пледи. Покажу вам плед, розгорну його, щоб ви, ну, зрозуміли, якого розміру. Він такий невеликий. <laughs> От, але він дуже такий приємний на дотик, такий м'якенький. От, рожевий не буду розгортати, бо він такий самий. От, ну ось так виглядає. Я думаю, на якусь прохолодну погоду можна буде в колясці його використати. Або ж я його ще візьму у пологовий, тому що там також треба якісь пледи для того, щоб укутали діточок, там туди-сюди, не знаю. Я дивилася список до пологового, що треба, по ньому вже орієнтувалась, тому замовила ось такі два маленьких пледики гарних. Мені дуже подобається. І, до речі, вони прийшли десь за тиждень-півтора. Оце замовлення з Аліекспресу, воно все прийшло за тиждень-півтора десь. Я взяла ось такі сумки, 3 штуки. Я розумію, що не обов'язково треба прозорі, але як я вже замовляла, що прийшло все одним замовленням. Тут 3 розміри. Оце Елька. Я ще навіть не сильно розправляла. Елька, це для мене сумка. Це М-ка, це для малих. Сподіваюся, що сюди влізе все, що я хочу запхнути. І С-ка. Тут більше якісь косметичні засоби, напевно, я буду складати, чи щось в такому роді.
Ще покажу трошки зблизька сумки. Вони насправді дуже воняють резиною такою. <laughs> Сподіваюсь, вона скоро вивітриться, бо дуже вонючий, прям запах капець який. От. А так загалом, наче вони непогані. Нагадаю, що в мене двійня, хлопчик і дівчинка. І показую, що я взяла по пелюшкам. Це для хлопчика муслінова, взяла таку сіру з сердечками. А це для дівчинки також муслінова, але вона така, типу, леопард. Я взяла по одній штуці, загалом їх дві, але одна хлопчик, одна дівчинка. Дівчинці. От. А далі я взяла хлопкові пелюшки легенькі. Їх я взяла 4 штучки. Дві дівчинці і два хлопчику. Ось такий малюнок і ще ось такий малюнок. А дві байкові пелюшки взяла з таким малюнком зайчики. Дуже приємно на дотик. І з ось такими квіточками. От. І ще взяла дві непромокаючі. От. З ведмедиками і ось таку теж. От. В пологовій там не було такої непромокаючої, не треба було брати, але я взяла, подумала, що вона мені пригодиться вдома. От. І так як я вже все разом замовляла, то я і взяла. Що я взяла по одягу, я тут трошки розподілила. Це для дівчинки, це для хлопчика. Так, не знаю, з чого розпочати. Давайте з цього біленького розпочну. Дивіться, тут два однакових біленьких костюми. Тут розпашонка і штанці, і ще є шапочка до цього костюму. От вони однакові. Це я взяла на виписку. У нас будуть блакитний і рожевий конверт. От. То я взяла біленькі, бо не могла обрати, які <laughs> взяти на виписку. І вирішила, що оці біленькі, вони будуть найкрасивіші. Тут у них є такі штучки, щоб можна було ручки ховати. От. Ну, мені взагалі капець як подобається. Дуже гарні. Наступний комплект для дівчинки — це костюмчик, але тут вже йде й бодік. От. І ось такі штанці. І також в наборі ще йде ось така шапочка гарна. Дивіться, яка класна. <laughs> Такі біленькі в краплиночку. А для хлопчика я взяла також комплект бодіку. Тут бодік з такими цуценятками. Тут теж для ручок є всякі штучки, тут вони вивертаються, можна закривати ручки. Тут просто закриті, а тут вивертаються. Штанці ось такі, такий нарядний. <laughs> І тут також іде шапочка така в комплекті. Далі у нас ідуть чоловічки. Як можете побачити, в рожевому кольорі я все обрала. Оцей гарний такий, дивіться, з таким мереживом, вставочками. От, класний. І до нього і в комплекті ще йде така шапочка.
Так, а для хлопчика я взяла такий біленький з машинками, всякими вертольотами, такий хлоп'ячий. <laughs> От. Ну, до нього в комплекті не йшла шапка, просто чоловічок і все. Тут теж, бачите, для ручок є. От, а тут нема для ручок, тут просто рукава. А далі ось такий чоловічок з перфорацією. Він дуже такий легенький, приємний дуже на дотик. Тут також є для ручок всякі штучки. Шапочка в комплекті не йшла, просто чоловічок. І він такий, наче пастельно-рожевий, дуже гарний. От. А для хлопчика я взяла ось такий чоловічок з ведмедиками, блакитний. Не знаю, тут йдуть теж для ручок такі штучки, і він на замочку тут. Якщо можна побачити, на замочку, і шапочка до нього не йшла в комплекті. Так, і останній чоловічок, просто такий рожевий, але дуже достатньо милий. От. А для хлопчика ось такий блакитний, бачите, полосочку, а тут таку клітиночку. Отак виглядає. Дуже таке, все таке гарне, клас. А так як в пологовий треба мінімум 3 шапочки, а там не скрізь були в комплекті, то я ще взяла ось таку білу на зав'язочках і ось таку рожеву з вушками. От. Також взяла набір з 3 шкарпеточок, тут білі, рожеві і такі молочні з ведмедиками. І мені ще в подарунок поклали ось такі теплі шкарпетки, <laughs> дуже приємно. Жалко, що вони не рожеві, але все одно приємно, дякую. От. А для хлопчика так само. Взяла ось таку шапочку ведмедик. Взяла шапочку таку на зав'язочках. От. Набір шкарпеток, але тут сірі, білі і блакитні. І в подарунок мені поклали ось такі блакитні шкарпеточки, теж дуже приємно. Боже, я зробила вам огляд тільки одягу, і я так стомилась, мене так болить поясниця. Ще, напевно, зараз піду щось перекушу, я ще й голодна. От. <laughs> Щось перекушу, у мене там перекуси є. От, і трошки полежу, напевно, щоб поясниця трошки розслабилась, бо болить капець. При тому, що я в бандажі стояла, але дуже важко. От, і потім дознімаю вам вже те, що я для себе купила. І всякі косметичні засоби для гігієни там і все таке. Для себе я взяла дві сорочки і халат. Взяла у сірому кольорі, тому що мені не подобається, типу, бежеві. От, ось така сорочка тут на зав'язках. Я зараз все поміряю, покажу. Ось такий сіренький халатик. І тут Ще ось така сорочка. І ось тут є такі застіжки, які можна розстібнути при годуванні. Показую вам сорочку на зав'язках. Ось так вона виглядає. Ну, тут може стирчати, бо я цей бандаж вдягла, бо мені важко ходити без нього. Ось така проста. Вона тягнеться. Дуже така зручна. По розміру я обирала, думала, буде на мене велика, бо я не зовсім, ну як, я помірялась, але ну, розміри вони ж можуть бути маломірні чи більші, от, але воно якраз на мене зараз. Показую вам другу сорочку, вона на бретельках, от, але також якраз на мене, мені здається. От, і тут ще такий є бонус, щас, що можна відстібати для годування. Як на мене, дуже зручно. І до неї в комплекті ще йде ось такий халат. Він так само сірого кольору, але ця сорочка і халатик, вони світліші, ніж та попередня сорочка. От, такий халатик, як на мене, дуже гарний. І його можна застібнути, але він трошки погано на мені сходиться. Ну, от, під поясочок, ну, можна якось отак виглядає. Тут ще є кармашки, кармани. От, і загалом мені подобається. Ну, скоріш за все, я буду просто ось так його накидати. Так нормально виглядає. Далі я взяла собі ось такі резинові тапки. Ось. Я взяла на розмір більше, ніж мені треба, бо в мене ноги опухають, і щоб ось тут мені не давило ніде. От. Ну, загалом просто звичайні такі резинові тапки, та й все, нічого такого особливого. Ще взяла ось такі два бюстгальтери, це для годування. Ну, в списку в пологовий, до речі, вони були. Також відстібається. От. Можна годувати. Вони з пушапом трошки, але його можна витягти. От. І що мені ще сподобалось, що не треба їх через голову надягати, що вони застібаються ззаду. От. Це, по-моєму, застібнути, да. Ось. І це набагато зручніше, ніж коли тут сплошна така штука, треба вдягати через голову. По суті, із одягу це все, що я собі взяла. Тапки, дві сорочки, халат і два бюстгальтери. Списки в пологовий так приблизно воно і було. Я ще візьму з собою якісь речі на всяк випадок, щоб передягтись. От, на виписку і, в принципі, все. І зараз ще покажу вам косметичні засоби, які я взяла для дітей і які я взяла для себе. Для себе я взяла одноразові пелюшки гігієнічні, одну пачку. Так, вони розміром 60 на 90. Це самі більші, які були. А далі я взяла інтимні гігієнічні серветки, одну пачку.
Як це, гігієнічні трусики. Так, накладки на соски. От, потім я взяла ще ось такі прокладки. І ось таке пінка для купання. Дитячу, я взяла одну на нас трьох. Бо, чесно кажучи, я не зовсім розумію, на що мити дітей пінкою після народження. Мені здається, води буде достатньо. От, для себе, для інтимної гігієни я не брала. Тож подумала, що навіщо я взяла. Ну, в списку пологового було написано, що треба дитяче мило, то я взяла ось таку пінку і думаю, що нам на трьох її вистачить. От, її ще додому заберемо, хай буде. От. Для дітей я взяла дві пари, ну, по одній штуці, по одній упаковці на кожного, вийшло дві пари. Це пелюшки гігієнічні, вони розміром 60 на 45. Це самі менші, їх в мене дві пачки. Далі я взяла дві пачки памперсів нульовку. От, на кожного по пачці. Так. Далі я взяла на кожного по пачці гігієнічних дитячих серветок. От, на двох, на трьох. На нас трьох, напевно, більше. Я взяла ватні диски, але я думала, що вони будуть круглі, а вони ось такі. Ну, не знаю, якщо ось такі збирають до сумок, то, ну, в принципі, хай будуть. От. Можливо, я ще трошки візьму круглих маленьких ватних дисків. От. Ну, взяла одну пачку, я думаю, що мені вистачить. Вушні палички. Це також було в списку до пологового. Чесно кажучи, не знаю, навіщо вони треба. Там, можливо, пупок обробляти, не знаю. От. Далі взяла один термометр. От. Подумала, що нема сенсу брати два. Одного повинно вистачити. І взяла ця штука, блін, забула, як називається. Коротше, це для носика, аспіратор, мабуть. Для носика. От, щоб діставати там козюльки чи щось таке. От, і я теж взяла одну. Оцього не було в списку в пологовий. Але я потім просто подумала, на що мені потім його окремо замовляти, платити за доставку, то я одразу його взяла. От, в принципі, теж не дуже багато дітей, ой, не дуже багато речей. Я взяла по мінімуму. От. А що собі, що діткам, але із-за того, що вони такі об'ємні, то, <laughs> можливо, виглядає більше. Можливо, якщо я щось забула, <laughs> напишіть в коментарях, що вам пригодилося в пологовому, а що не згодилося, а що ви повернули назад, навіть не відкривши, не скориставшись. От. По фірмах, чесно кажучи, я не обирала, я просто написала, що мені треба, і мені вже там поклали ті фірми, які в них були. От. По суті, це все.
Треба буде все перепрати. От, і прасувати я не буду, в мене нема праски. Я, напевно, відпарю дитячі речі, ну, щоб вони не були пожмякані саме в пологовому, щоб вони були такі гарненькі, все. От, дома, звичайно, я не буду кожну річ <laughs> прасувати або відпарювати, от, але зараз хочеться, щоб все було таке гарненьке. Отже, треба буде все перепрати, висушити, відпарити, і тоді я вже буду починати збирати сумки у пологовий. Хочу, щоб в мене вже все було готове.